Молоді, енергійні та старанні. Традицію нагородження кращих учнів «Талант року» відновили у Вінниці після трирічної перерви.
Останній раз ми всі збиралися в дев'ятнадцятому році, от, отак масово і фізично. Е, а по, але потім цю гарну традицію, яка існувала дев'ятнадцять років поспіль, перервав спочатку ковід, а потім війна.
Цього дня у залі зібралися майже дві сотні учнів. Переважно це випускники шкіл. Молоду еліту міста привітав міський голова Сергій Моргунов.
Це ваше свято, це підведення підсумків, це свято особисто кожного з вас, дорогі діти. Але разом з цим це спільне свято ваших вчителів, ваших наставників, які вам допомагали, які фактично довели разом з вами рука об руку до тих ваших перемог, і маленьких, і великих.
Протягом року діти здобували перемоги в обласних та всеукраїнських олімпіадах, посідали перші місця у спортивних змаганнях та культурних конкурсах. Тепер ж за свої старання отримують грамоти та стипендії від міської ради.
Ваші оплески!
Серед стипендіатів одинадцятикласниця Єлизавета. Дівчина чи не найкраще в області знає географію. Каже, перемога в олімпіаді – це робота не одного дня.
Для перемоги треба дуже багато праці і наполегливості, от виховати в собі самодисципліну і приходити в школу кожен день, вчити, не забивати на це. Хоч як важко не було б, треба все рівно йти і працювати над собою. Це важка праця.
Зміг поєднати насичений графік випускника з підготовкою до олімпіади і Богдан. Хлопець переконаний, участь в інтелектуальних перемогах може навіть стати початком кар'єри для будь-якого учня.
Це той початок, де він може продемонструвати себе, він може продемонструвати свої знання, і якщо він хоче пов'язати своє життя з цим предметом, на який, з якого він складає олімпіаду, то для нього це буде дуже вдалий початок.
Учні кажуть, приємно, коли їхню працю відзначають на такому високому рівні.
Мотивує, тому що ти знаєш, що твоя праця була зовсім не дарма, тебе місто бачить, тебе, до тебе дослухаються, вони тебе хочуть віднагородити тебе.
А одна з найменших стипендіаток вже навіть вирішила, на що витратить премію.
Я хочу подякувати Сергію Анатолійовичу та хочу свою стипендію донатити на Збройні Сили України, тому що вони допомагають нам спокійно вчитися та спокійно спати.
Міський голова Сергій Моргунов каже, стипендіати – це гордість міста. Та додає, зустрічі з дітьми завжди надихають.
Я хочу побажати вам всім Беззаперечно, в кожного з вас є мрії, щоб ваші мрії збувалися. Але я, наприклад, як міський голова, хотів би побажати вам, щоб ваші мрії збувалися в Вінниці, в Україні. Щоб ви були горді своїм містом і своєю країною.
Попри війну, повітряні тривоги та навчання в укриттях вінницькі школярі доводять – українці здатні перемагати у різноманітних сферах життя. двадцять сім пришкільних таборів діятимуть у Вінниці цього літа. Уже восьмого червня після річної перерви заклади освіти знову відчинять свої двері для літнього відпочинку школярів. Кожен з цих ліцеїв забезпечений надійним укриттям, аби діти в разі тривоги перебували у безпеці.
Це в основному будуть учні перших, четвертих класів, тому що це така сама затребувана категорія, коли батькам потрібно залишити дітей не дома, особливо зараз, коли лунають повітряні тривоги, а потрібно, щоб діти не тільки були в безпеці, в безпечному середовищі знаходилися, а ще з користю для себе і з оздоровленням проводили свій час.
Впродовж літнього дозвілля чотири тисячі п'ятсот школярів відвідають міський планетарій та кінотеатр «Родина». Також для діток організують різноманітні майстер-класи, екскурсії та спортивні змагання.
Безпечне та комфортне. У Вінницькому ліцеї номер двадцять п'ять функціонує надійне сховище, де учні та вчителі в разі повітряної тривоги продовжують навчальний процес. Облаштували укриття завдяки співпраці муніципалітету та ініціативних освітян.
Першим кроком до облаштування укриття був його ремонт. Нам допомогла дуже міська рада в цьому. В першу чергу було встановлено потужну систему вентиляції, було встановлено додатковий вихід, який є необхідним згідно вимог. Також було облаштовано туалети, рукомийники, все, що було би комфортне для перебування дітей.
Велику підтримку надав і проект Bracelets and Peace. Ініціаторкою його створення виступила відома авторка підручників з англійської мови Енн Робінсон.
Вона є просто потужним двигуном нашого проєкту. І щотижня надсилає благодійну допомогу для, як для нашого укриття, так і для наших військових та внутрішньо переміщених осіб.
Завдяки спільним зусиллям закупили м'яке покриття для підлоги, крісла-мішки, термопоти, лампи, зарядні станції, ковдри, книги і канцтовари.
Ми створювали різноманітні зони, зону навчання, де ми можемо продовжувати наш освітній процес під час тривог, а також ігрову зону, де діти себе комфортно почувають, де вони мають безліч настільних ігор, де вони мають дидактичні ігри, різні розмальовки, іграшки, де вони можуть себе вільно почувати і релаксувати.
Школярам у сховищі не лише безпечно, а й затишно. Тут вони можуть весело та цікаво продовжувати навчання, коли в місті оголошено повітряну тривогу.
Ми займаємось навчальним процесом, тобто на килимках дуже зручно обговорити текст, який ми прочитали. Дітки можуть вивчити уривок по пам'яті, поспілкуватись, дати відповіді на запитання. Тобто працюємо з твором так, як ми це робимо зазвичай у класі на уроці української мови.
Облаштовуючи укриття, продумували кожну дрібничку. Стіни прикрасили малюнками, адже, на думку освітян, вони мають нести не лише декоративну, а й виховну мету.
Однією з найважливіших картин у нашому укритті є ось ця картина, яка присвячена нашим героям. У центрі полотна ми бачимо наших захисників та захисницю. Тут є одні з найважливіших героїв, які проявили себе на початку війни.
У сховищі облаштували й окрему кімнату, де зберігають ковдри, снеки та воду для діток на випадок тривалого перебування. Також є медичний куточок. Тут в разі потреби нададуть першу допомогу. А ще укриття, відповідно до вимог, має кілька виходів.
Поліцейські гуртують добродіїв для допомоги дітям. Усі охочі можуть принести солодощі, канцелярію, розвиваючі ігри або дитячу літературу до будь-якого територіального підрозділу поліції. Збір триватиме до двадцять шостого травня. Організувала благодійну акцію «ДоброДій» ювенальна превенція Вінниччини.
Після закінчення акції першого червня працівники ювенальної превенції зібрану допомогу передадуть тим сім'ям, тим діткам, які потребують соціальної підтримки. Це дітки внутрішньо переміщені, це дітки, які опинилися в складних життєвих обставинах, це дітки, які позбавлені батьківського піклування.
Замість звичайної пари розмова з професіоналами своєї справи. У Вінниці для студентів Донецького національного університету провели перший виїзний офлайн-урок від освітнього центру Верховної Ради України. Майбутнім юристам, політологам та історикам фахівці центру розповіли усі тонкощі роботи парламентарів в умовах воєнного часу, а також про те, наскільки важливо, аби активна українська молодь долучалася до прийняття важливих для держави рішень. Заняття провели у форматі інтерактивної лекції.
Наша головна мета – це парламентська просвіта і розповідати молоді, як насправді працює Верховна Рада України, і також показати, що Верховна Рада України з першого дня війни функціонує, і вона хоче підтримувати зв'язок, в тому числі і зі студентами, з тими молодими виборцями, які дуже скоро, ми сподіваємося, після нашої великої перемоги підуть на виборчі дільниці, будуть робити свій вибір, а може навіть будуть використовувати право обирати і бути обраним, що ми також сьогодні розказуємо і показуємо, як це правильно зробити.
Нажився на Starlink. Поліцейські викрили зловмисника, який під приводом продажу супутників для Збройних сил України заволодів майже двома мільйонами гривень. тридцятип'ятирічний чоловік влаштував псевдопродаж супутникових систем та портативних зарядних електростанцій, видаючи себе за керівника громадської організації, обдурив волонтера та привласнив його кошти. Злочин викрили слідчі та оперативники обласного главку поліції Вінниччини.
За таке правопорушення йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Суд обрав зловмиснику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Намагався побити поліцейських. У передмісті Вінниці правоохоронці зупинили водія, якого запідозрили в алкогольному сп'янінні. сорокатрирічному чоловіку запропонували пройти освідування, втім він відмовився. Під час складання адмінпротоколу правопорушник поводився агресивно. Аби уникнути відповідальності, чоловік покликав собі на допомогу родичів і знайомих. Вони кинулися на поліцейських із кулаками. Відносно водія відкрили кримінальне провадження.
сорокатрьохрічний чоловік затриманий та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. За цим фактом поліцією розслідується кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. За такий злочин передбачено покарання до п'яти років позбавлення волі.
Колишньому соратнику Януковича Дмитру Вороні Ес Бе У повідомила про підозру. Слідчі зібрали доказову базу на екс-очільника Державної реєстраційної служби України, який допомагає Ер Еф. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року його призначили так званим сенатором від Запорізької області. На цій посаді він координував захоплення українських підприємств на тимчасово окупованій території. Із власної ініціативи допомагав рашистам формувати окупаційні адміністрації в тимчасово захоплених районах Херсонської та Запорізької областей. А ще підготував звернення до президента країни-агресорки щодо нагородження окупантів та колаборантів, які сприяли захопленню українських територій.
За вчинене йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Крім того, було заарештовано майно та активи Ворони, вартість яких сягає десятки мільйонів гривень. Це квартири і земельні ділянки в місті Києві та Київській області та квартира у місті Миргород Полтавської області.
Український гімн знову лунає на чемпіонаті світу. Золото із класичного жиму лежачи виборов вінничанин. Іван Чупринко відірвався від найближчого суперника аж на сорок кілограмів. Про це повідомила Національна федерація пауерліфтингу України. Змагання відбулись у місті Сан-Сіті у Південній Африці. Найвищу сходинку п'єдесталу у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів Іван Чупринко виборов, піднявши двісті десять кілограм.
From the Ukraine, Ivan Chuprynka.
У центральному парку Леонтовича оновлюють скейт-парк. Наразі тут відновлюють пошкоджені часом елементи. Першу рампу вже забрали на реанімацію.
Ми закупили усі відповідні необхідні матеріали, які якраз таки використовуються для створення саме таких скейт-майданчиків. Це товста фінська фанера, яка має витримувати відповідні навантаження і стрибки, і це тому, що стрибають і на скейтах, і на самокатах, і на бі ем іксах, і на чому тільки можна.
Щодня до скейт-парку займатися улюбленою справою приходять сотні дітей. Кажуть, вивчити нові елементи на пошкоджених конструкціях дуже важко, та й часом не обходиться без травм. Та свою справу люблять, тому пристосовуються.
Даже от як зараз на столі стоїть у нас доска, там здорова дирка на пів стола. Ми, от як я вам говорю, от ми взяли от доску і поставили і посередині катаємося так далі.
На оновлені рампи для розгону і стрибків вже не може дочекатися Ігор. Сподівається, зможе вдосконалити власні навички.
Я надію, що до слідущого місяця чи за два місяці зроблять розгонку і квотер, і я буду на квотері робити нові трюки, бо я давно хотів щось нове попробувати, але ніяк якось не рішався.
Дирекція парку каже, намагатимуться покращити комфорт для занять екстремальної малечі.
Після того, як ми встановимо вже нові відремонтовані рампи, знову ж таки поновиться колишня популярність скейт-майданчику, і в перспективі плануємо ще розглянути проведення якихось змагань на самому скейт-майданчику з представниками громадських організацій, в цілому з ініціативною молоддю, і також привернути увагу і до безпеки дорожнього руху, тому що ми з вами всі чуємо, наскільки почастішали випадки, коли потрапляють під колеса автомобілів і діти, і люди на самокатах, і велосипедах.
Роботи з оновлення скейт-парку планують завершити за кілька місяців.
Лялька-захисниця і берегиня роду українського. У Палаці дітей та юнацтва триває виставка кращих мотанок. Вестибюль закладу заполонили давні народні обереги. Їх виготовляли вихователі садочків разом із дітками.
В кожну ляльку вкладена душа, любов, і вона, кожна лялька втілює надію та віру українців якби в краще майбутнє. Адже Ми знаємо, що вони символізують якусь жіночу енергію, материнську любов, кохання, доброту.
Олександр Мацюк уважно роздивляється сакральні обереги та кожну деталь ляльок-мотанок. Певен, українські традиції треба свято берегти.
Втілення отої української особистості в образ, костюм, сімейні традиції. От мене дуже здивувало троє діток на руках. Це наша мрія національна, коли сім'ї, от мені батьки розповідали, менше чотирьох-п'яти дітей, ну троє це було, це було рідкість, це було мало. Дай Боже, щоб Україна відродилася.
Марина Загродська, побачивши експозицію, застигла на місці. Каже, тут демонструють українську культуру, яка сьогодні для нас як ніколи цінна.
Я не могла погляд відірвати від ось цієї лялечки в українському стилі з віночком. Там присутні українські кольори, і зараз, ну, напевно, <laughs> кожна дитина з, з двохлітнього віку – це її найулюбленіші кольори. Коли моя дитина малює якісь малюнки, обов'язково присутнє або сердечко українське, або прапор український, щось з українською символікою. І я дуже рада цьому, тому що ми прививаємо дітям з самого маличку цю культуру і можемо їх навчити, що це дуже цінно.
На виставці представлені сто шістдесят кращих робіт дітей та вихователів закладів дошкільної освіти Вінницької громади. Усі ляльки унікальні та втілені в різних образах нареченої, захисниці, янгола-охоронця. Над їх створенням працювали впродовж місяця. Виставку організували, аби популяризувати народну ляльку-оберіг.
Якщо подивитися на ляльку мотанку-захисницю, то там можна побачити використання наших національних кольорів, національних символів. У багатьох ляльок захисниць є колір синій і жовтий, це і плаття, і в віночках ці кольори є. Ляльки-захисниці тримають в руках і сітки, які зараз плетуть на допомогу нашим воїнам-захисникам. Вони тримають і герб, і тримають прапор.
Директорка палацу каже, подібні патріотичні заходи проводять постійно, аби змалечку прищепити дітлахам патріотизм до рідної країни.
Кажуть, хто знає свої традиції, зберігає, той має світле і гарне майбутнє. Рада, що така традиція виготовлення ляльки-мотанки відновлюється, є популярною. І якщо переглянути ті роботи, які є у нас на виставці, надзвичайно творчі, потужні і такі надихають. Україна має світле майбутнє, однозначно.
Традиційні мотанки не ігрові ляльки. З давніх давен вони були пов'язані з обрядом плодючості й продовження роду. Виставка у Палаці дітей та юнацтва триватиме ще тиждень.
Ти будеш моєю дружиною?
Я не можу тобі відказати.
Освідчився з кільцем від гранати. Боєць бригади «Червона калина» зробив пропозицію своїй коханій прямо на стрільбищі, після того, як підірвав імітаційний боєприпас у неї на очах. Дівчину гучний сюрприз від коханого не злякав, а навпаки розчулив. Наречена погодилась розділити своє життя з військовим. Згодом Олександр подарував майбутній дружині справжню каблучку.
Чорнобривці та агератум висаджують у формі герба України на Замковій горі у Вінниці. Спочатку формують тризуб із жовтих квітів.
Ми беремо ямки, риємо тако і стараємося підбирати. Поменше ми садимо по краю, а більш таки вище ставимо посерединці, щоб получився в нас рівненький гарний рядочок.
Щоб герб вийшов чітким, ділянку заздалегідь підготували до висадки.
Відміряли ширину, довжину, прокопували лопатою, обмальовували, як має бути малюнок, наш, ну, ніби, якби по шаблону.
Основу клумби засаджують квітами агератуму.
Дуже гарні квіти, це агератум. Воно цвіте ціле літо.
Загалом на клумбі висадили майже три з половиною тисячі квітів, із них дві чорнобривці для зображення тризуба. Також красу створюють і на інших квітниках міста.
Попід край ми садимо маленькі, а потім шахматним порядком. Посередині більші, щоб воно тако зливалося, щоб не було ямки. Типа, щоб вони зливалися, щоб однакові були цвіти.
Таким чином, п'ятнадцять трудівниць висаджують жовто-гарячі чорнобривці на площі Героїв Майдану. Згодом з'явиться тут і агератум.
У нас тут трошечки взагалі змінений дизайн, тому що осінню ми висадили тут кущі. Бересклет і ялівець з пірею. Раніше їх тут не було, і тому ми трошечки відхиляємося від того проекту, який був тут раніше. Для того, щоб просто не приїдався той малюнок, який був раніше, той дизайн.
Заквітчають цю клумбу вісім тисяч рослин. Паралельно із висадкою квітів у Вінниці проводять понад сімдесят видів робіт із озеленення міста.
Це і викошування газонів, і загрібання, формувальна обрізка вже пройшла, це перебивання гілля, це все йде в щепу, ми перекопуємо клумби, ми підживлюємо, ми вже деякі застригаємо, ми формуємо живі огорожі, ми стрижемо поодинокі кущі, адже є такі види кущів, які потрібно стригти, і вони зацвітуть два рази на рік при правильному формуванні.
Ми виконуємо полив, підживлення, боротьбу з шкідниками та хворобами.
Загалом по усьому місту висадять понад двісті п'ятдесят тисяч різних квітів.